Вітаю вас, шановні глядачі телерадіокомпанії «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні у новинах ви дізнаєтесь про таке. У засіданні оперативного штабу, що займається ліквідацією надзвичайної ситуації, будуть брати участь жителі Лазарівки. першого липня буде скорочена чисельність пільговиків, хто може розраховувати на соціальну допомогу. З піснями та побажаннями стабільності відзначили своє професійне свято спеціалісти райдержадміністрації. Сцени прощання з солдатами, військові будні та трагічні події тисяча дев'ятсот сорок першого побачили вихованці заміського табору «Лісний» у день скорботи. У міськвиконкомі відбулось чергове засідання оперативного штабу, який займається ліквідацією надзвичайної ситуації у Шостці. Щодня з місця розливу хімікатів беруться проби ґрунту на вміст гептилу. Продовжиться робота по обеззараженню території міста і району. Також на засіданні штабу вперше були присутні жителі Лазарівського мікрорайону, які від сьогодні стануть його членами та будуть в курсі усіх подій. Детальніше далі Олена Микитенко.
Члени штабу чи не щодня звітують про ліквідацію надзвичайної ситуації. Триває робота над інтерактивною картою забруднень, яку можна знайти на сайті Шосткинської міськради. На ній відмічаються аналізи води, ґрунту, повітря.
Дано завдання на розробку, на розробку проекту по утилізації або як по, по обеззаражуванню цих ґрунта, який там знаходиться. Ну, тільки, так сказати, роздивляються спеціалісти саму технологію, куди і як його так, яким методом його лічити, обеззаражувати. Так що, ну, я думаю, ближч, ну, ближчими днями це буде вирішено.
Вчера э, где-то на, на околице, да, как э, Канжовского микрорайона, там, где заканчиваются улицы, э, значит, сейчас отбираются, будут отобраны четыре пять, четыре пробы э, в конце каждой улицы на содержание э, хлорорганических пестицидов, э, которые мы отправим для исследования в централизованную лабораторию Сумского областного лабораторного центра. И отбираем пробы воздуха на содержание ацетона, толуола, бензола, аммиака, фенола и формальдегида. То есть это те вещества, которые могут пахнуть и, в общем-то, доставлять неприятности людям.
У Лазарівському мікрорайоні також розміщено карту забруднень, яку зможуть бачити шосткинці. Микола Нога, міський голова, запропонував на ній розмістити номери телефонів, за якими можна отримати інформацію.
Сьогоднішнього дня, завтра, щоб карта висіла там, а на її підпис Хаміцевич з телефоном, сотрудник Хаміцевич, який може трактувати ці цифри і підказувати з телефоном, і санстанцію з телефоном.
І все стане зрозуміло. Прийшов чоловік, йому щось не ясно. Набрав на телефон, розпитав, що це, к чому і як. І Єфремова, фамилия, имя, отчество і телефон. Ну, як составителю, який може каким-то образом впливати, щоб знати думку.
Кількість людей, які є членами оперативного штабу, збільшилась. Після загального зібрання мешканців Лазарівського мікрорайону було вирішено включити деяких його представників до складу штабу, проінформувала Ольга Ткаченко, начальник управління з питань надзвичайної ситуації.
По распоряжению городского головы э, были вот э, включены э, жители, это пять человек. Сегодня могло присутствовать три человека, э, которые будут участвовать в решении всех вопросов по ликвидации чрезвычайной ситуации, будут принимать участие, э, будут знать, э, м, что будет, допустим, сделано завтра или послезавтра, какие у нас планы и как мы оперативно и быстро стараемся это сделать. Э, Еще один такой, как аспект очень важный, то, что жители микрорайона будут с нами в штабе, это м, как бы еще большее информирование населения. Потому что то, что мы говорим э, ежедневно, вы присутствуете, спасибо вам за помощь на нашем штабе, освещаете э, по телевидению, в прессе, ну, наш сайт исполкома. Но когда есть люди, которые непосредственно там живут и эту проблему знают, то, я думаю, и знают своих соседей, я думаю, это и больше будет эффективно, да и нас в чем-то подстегивать.
У такому складі оперативна комісія існуватиме доти, доки не відбудеться остаточне припинення стану надзвичайної ситуації, зазначила Ольга Олександрівна.
Чрезвычайная ситуация в городе закроется только тогда, когда с территории города будут вывезены все химические вещества, э, которые несанкционированно, преступным путем были завезены в город.
Пані Ольга звертається до всіх мешканців Шосткинщини з проханням повідомляти інформацію, яка з'являтиметься по виявленню нових несанкціонованих звалищ з хімікатами.
Если что-то э, знаете, что-то видели, э, круглосуточная служба исполкома пятнадцать пятьдесят пять и управление по ЧС семь одиннадцать одиннадцать. Обращайтесь. Э, Сегодня у нас был сигнал, вот, хочу сказать, да, ну, который будет проверяться обязательно. То есть люди все равно, м, люди, которые владеют информацией, должны обязательно сказать о ней нам.
У державі дуже обмежений бюджетний ресурс, тому з першого липня соціальна допомога для громадян буде переглянута. Вона буде нараховуватися лише тим, хто її потребує найбільше. Пільги на житлово-комунальні послуги, оплату послуг зв'язку, на ліки, проїзд в громадському транспорті будуть надаватися з урахуванням доходів сім'ї. У Шостці армія пільговиків може скоротитися більш ніж на шість з половиною тисяч осіб.
Хто ж може розраховувати на допомогу і для кого вона стане недоступною, розбиралась Вікторія Горшкова.
З першого липня значно скоротилася чисельність тих, хто отримував пільги на оплату комуналки, проїзд у громадському транспорті, на ліки, медичні послуги. Відтепер призначення пільг буде залежати від доходів самих пільговиків. Про це йдеться у постанові Кабміну від четвертого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Про новий порядок нарахування пільг повідомила Антоніна Наймитенко, начальник управління праці і соціального захисту населення.
З першого липня, відповідно даної постанови, пільги будуть нараховуватися на кожні шість місяців. І кожні шість місяців будуть переглядатися відповідно совокупного доходу членів сім'ї за попередні шість місяців перед зверненням.
Пільги надаються місцевим бюджетом за рахунок субвенцій з державного бюджету. На рівні міста будуть проведені перерахунки пільговим категоріям громадян. Антоніна Миколаївна пояснила, за яких умов пільгові категорії населення і далі можуть розраховувати на соціальну допомогу.
При розрахунку, якщо на кожного члена сім'ї середньомісячний дохід упродовж шести місяців перед зверненням не перевищував розмір податкової соціальної пільги, яка складає тисячу сімсот десять гривень на сьогоднішній день, то тоді будуть користуватися особи і далі впродовж шести місяців відповідною пільгою.
Якщо середньомісячний дохід членів сім'ї пільговика буде перевищувати тисячу сімсот десять гривень, то на пільги не варто розраховувати протягом наступних шести місяців. Якщо дохід сім'ї буде зменшений, достатньо звернутися до управління праці для перерахунку. Начальник управління перерахувала осіб, які за законом вважаються членами сім'ї.
До членів сім'ї відносяться дружина або чоловік, відносяться неповнолітні діти до вісімнадцяти років, повнолітні діти, які стали інвалідами з дитинства першої, другої категорії, або ж першої категорії діти-інваліди. Також відносяться непрацездатні батьки і відносяться особи, які знаходяться під опікою або піклуванням і проживають на території самого пільговика.
Пільговики обов'язково повинні заповнити декларацію відповідного зразка та надати довідку про доходи всіх членів сім'ї. При розрахунку відповідної пільги беруться до уваги наступні доходи.
До сукупного доходу сім'ї відносяться це заробітна плата, це пенсії, стипендії, грошове забезпечення, соціальна допомога і доходи від підприємницької діяльності.
Під дію постанови попали не всі пільговики. Антоніна Миколаївна акцентувала увагу на тих категоріях громадян, для кого держава незалежно від доходу залишила пільги.
На даний час, саме на сьогоднішній день, не підлягають під перегляд саме надання пільг особи, які вже користувалися пільгами до першого липня. Це інваліди війни, це учасники бойових дій і особи, які постраждали від аварії на Чорнобильській атомній електростанції першої та другої категорії.
З першого по десяте липня в кабінеті номер один управління праці спеціалісти будуть приймати пільговиків для проведення відповідного перерахунку. За попередніми даними, із дев'яти тисяч вісімсот пільговиків-шосткинців три тисячі сто відсотково матимуть пільги, тобто на шість тисяч вісімсот осіб армія пільговиків може зменшитись.
Ми в автоматичному режимі будемо проводити перерахунок пільг. І в обов'язковому порядку впродовж десяти перших днів липня ті особи, які мають право на пільги, і пільга буде продовжена з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, будуть повідомлені письмово про те, що вони будуть і надалі користуватися пільгою. Кому не виходить пільга відповідно їхніх доходів, вони теж будуть повідомлені про те, що пільга не призначена.
Нагадуємо, що продовжує діяти система житлових субсидій. Особи, які не підпадають під дію системи пільг, або громадяни, які мають право на пільги, але дохід яких є недостатнім для оплати за спожиті житлово-комунальні послуги, можуть скористатися програмою житлових субсидій.
дванадцятий рік поспіль двадцять третього червня в Україні відзначають День державної служби. З нагоди професійного свята в актовій залі Шосткинської райдержадміністрації зібралися численні трударі нашого району, аби привітати одне одного та відзначити найкращих. Про побажання сучасних держслужбовців та труднощі, з якими вони стикаються в часи реформ та змін, дізнавалась наша знімальна група. Кожна професія має свої особливості і вимагає від людини певних властивостей характеру. Для державного службовця це відповідальність та самовідданість, адже бути посередником між владою та народом, вміти порозумітися з людьми, допомогти їм – це велика справа. Віктор Пустовіт, заступник міського голови, побажав своїм колегам саме ентузіазму.
Державна служба – це непроста робота, безумовно, далеко не проста. Потребує багато часу, десь здоров'я, мабуть, міцного, знань і ну, до інших якостей. Але це потрібна служба для людей, перш за, перш за все. Тому е, мешканці нашого регіону без- безумовно надіються на вас, на вашу е, допомогу, на вашу, е, вільні, на ваші вільні рішення.
За відданість своїй справі та значні досягнення у розбудові державності грамотами районної державної адміністрації та подяками від районної ради були нагороджені численні працівники освітньої, фінансової, адміністративної ниви. Віктор Ждаміров, виконуючий обов'язки голови ер де а, привітав нинішніх держслужбовців та подякував за віддану працю тим, хто віддав служінню народу десятки років.
Не всі вони носили високі службові звання, але вони чесно робили свою справу і заслуговують сьогодні на щиру подяку від імені району, від імені всіх жителів населених пунктів Шосткинщини, про яких вони піклували в силу своїх можливостей і повноважень.
Приємним подарунком для присутніх стали численні виступи співочих та танцювальних колективів району. Із задоволенням слухали душевні пісні та спостерігали за українськими танками винуватці свята. Вони зізналися, що не нарікають ні на маленьку зарплатню, ні на понаднормову та тяжку працю, адже обирали місце роботи за покликом серця.
На своей работе мы приносим пользу людям. Я работаю в отделе образования.
Работа с людьми нравится. Разные люди, разные судьбы, разные отношения.
Якщо ти готовий приносити користь людям, якщо ти готовий, ну, віддавати все, і весь свій час, і свої вихідні, і літні місяці на досягнення результату, то ти можеш бути впевнений, що твоє місце тут.
З щирими побажаннями терпіння та надіями на майбутні великі досягнення звернувся до усіх присутніх Віктор Долиняк, заступник голови райради. Він висловив думку, що в час реформ та кардинальних змін робота держслужбовця стала ще складнішою.
Я вірю, що все ж таки наступить той час, коли Україна стане дійсно незалежною правовою самостійною державою, європейською державою, і державна служба буде поставлена на значно вищий рівень.
На адресу присутніх зі сцени лунали численні побажання здоров'я, процвітання, поваги від тих людей, на благо яких вони працюють. Та найщиріше – це бажання мирного неба та світлого майбутнього. Кінець червня сорок першого року запам'ятався Україні як найстрашніша сторінка історії. Це день, коли наша країна потрапила в лещата Другої світової війни. День пам'яті пройшов у дітей табору відпочинку санаторія профілакторія «Лісний» казенного заводу «Імпульс». Пісні воєнних часів, театральні постановки, в яких брали участь табірчани, відправили глядачів в минуле століття. Юні актори пройнялися своїми ролями, адже грала молодь, для якої слово «війна» стало зрозумілим як ніколи. Як все пройшло, бачила Олена Микитенко.
Граждане и гражданки Советского Союза, Сегодня, двадцать второго июня, четыре часа утра, без объявления войны.
Страшний той день та мить, коли тисяча дев'ятсот сорок першого року з радіовузлів пролунало оповіщення про початок війни з німецькими загарбниками. Табір «Лісний» не залишається осторонь нашої історії. Щороку організатори інсценують день, якого в Україну увірвалася Друга світова війна. Діти з розумінням поставились до події. Вони грали своїх ровесників з минулого століття.
Война — это была, ну, самая страшная война, и э, ощущение после нее передать невозможно. Поэтому вот во время наших выступлений, э, будущего выступления, мы собираемся как можно больше передать вот, вот эти ощущения и настроение.
У меня воевал дедушка, и вот э, я как вот окунаюсь в, вот, в эту атмосферу и больше вот э, в эту роль вживаюсь.
Вихованець найстаршого загону Максим грає в сцені, у якій солдати приймають у свої ряди новобранця. Хлопець легко вжився в роль, адже війна для нього недалеке і чуже явище. На фронті в зоні АТО сьогодні захищають цілісність батьківщини і його рідні.
У меня дядя в АТО служит. Я за их очень гордый, потому что они идут добровольно. Это как бы наша родина, я бы тоже пошел туда.
Для табору День пам'яті є традиційною подією. Щочервня організатори й вожаті розповідають дітям про початок війни та повертаються в минуле разом зі своїми вихованцями. Перевтілитися їм допомагають воєнна форма, жіночий одяг тих часів та різна атрибутика, розповіла директор табору Тамара Полевик.
Діти повинні знати цю дату. Е, Діти повинні знати, що війна – це завжди біль, горе і смерть. Тим більше зараз це актуально, тому що у нас в Україні йде війна. Це е, дійство на військову тему у нас підготували наш старший вихователь Клименко Ольга Володимирівна та культорганізатор Хроменко Ольга Олександрівна. За це їм дуже велика подяка.
Вожатий Володимир говорить, що його третій загін відповідально поставився до виступу. Діти проявили ініціативу в постановці номерів та гарно зіграли.
У нас девочки замечательно, просто очень хорошо танцуют, они быстро м, сами инициативу проявляют и э, постановку сделали практически сами, э, вот, и подбирали песни тоже вместе. А, И детям нравится с- быть участниками такого, а, такого дня.
Найменші табірчани подарували сценку під чуттєву пісню Володимира Івасюка «Мальви». Старші відпочивальники показали і прощання закоханих, і фронтовий бій, і ніжні переживання дівчат, які чекали своїх солдат з війни. Воєнний концерт роз'ятрив душу Тетяни Вікторівни, бабусі однієї з відпочиваючих Лісного.
Для нас это еще как-то не ну, свежо это все, не так давно это было, у меня дед, деда не стало.
И я всегда очень расстраиваюсь. И хорошо, что вот это вот происходит в этом санатории. Очень хороший санаторий, очень хорошие э, педагоги, воспитатели, что вот они все это э, делают.
Дітям цього дня приготували солдатську кашу, якою вони добре посмакували. На них чекали різні конкурси, змагання на воєнну тематику. Завершення концерту було емоційним і дуже позитивним. Останнім номером під пісню «Дорожка фронтовая» вихователі й вожаті лісного показали, що життя продовжується.
двадцять четвертого червня відзначається День пам'яті апостолів Варфоломія і Варнави. У минулі часи в цей день не можна було рвати траву, тому що люди вірили, що по ній катається всяка нечиста сила. Сонячну погоду двадцять четвертого червня передбачав туман, який вранці стелиться по воді, і мокриця, яка залишається розкритою увесь день. Наші пращури помітили, якщо під час сходу сонця стоїть духота, то хорошої погоди не чекати. Дощ передбачала чиста вода у водоймах і сильний запах трави і жмилості вранці. А якою буде погода середи, дізнаємось далі. У шостій ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Максимальна температура повітря вдень плюс двадцять шість, вночі плюс чотирнадцять градусів. Вітер змінних напрямків до трьох метрів на секунду. На цьому випуск інформаційної програми «День» завершено. Я нагадаю, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Я прощаюся з вами до завтра. Бувайте!